Вітаю всіх на каналі Рукодільний калейдоскоп. З вами Катерина, і сьогодні буде відео про мої надбання березня. Березень так швидко-швидко пройшов, що я прям, чесно кажучи, трошки <laughs> якось неочікувано, якось швидко він закінчився, чесно кажучи. От, і не можу сказати, що він в мене був сильно різноманітним в плані рукоділля, от, тому що логічно, що я вишиваю більшість сукню дитячу, яку я вам зараз покажу, але трошечки показати є що. От, ну давайте, в мене просто мало часу, я якось так намагаюся і швидко і не втратити думки. В мене є фініш. В цьому році я хотіла собі фініш кожного місяця, і так як я ще приймаю участь в проєкті 12 іграшок за рік, то я вишила ось таку чудову іграшку від чарівної країни. От вона така класненька. Там є лелітки. От, тут однакові половинки, але кольори міняються. Тут серединка синя, тут серединка блакитна. Вона дуже класна. От, але єдине, що збирати, пришивати це все, оці лілітки, щоб вони не розпадалися. А ще кріпити нитку, так, от я от тут, бачите, отут я кріпила, я вам покажу. Кріпити нитку так, щоб воно кудись, ну, вузлик ти тут не зробиш нормальний, ще якось кудись закріпити, все просвічується, повністю основа прозора, да? Ну, тобто це було таке питаннячко. Збірка цієї іграшки була такою досить важкуватою, ну, якщо казати про це. От, але мені дуже подобається результат. Треба подивитися, у них там є ще якісь іграшки, і новорічні, і, мені здається, пасхальні з цими лолітками. Вони дуже-дуже крутенькі. От, це моя вийшла іграшка березня. Хоча починала я її ще в січні, але там я, ну, в січні я її один день вишивала, в лютому теж один день, а в березні, зараз я не рахувала, мені здається, по своєму календарику, що там у мене з днями. 4 дні в цьому місяці я вишивала цю кулю. От, ну і так за 6 днів загалом ця іграшка вишилася. Тут, до речі, 1774 бісеринки. От. А мені подобається цей проект 12 іграшок в рік вишити. Да? У мене є і Dimensions набори, подивимось. Але зараз я вишиваю поки що чарівну країну, і наступне я почала От, ну, як я почала, це дитина мені пришила 10 бісеринок, і на цьому зазвичай все закінчується. Вона пришиває 10 бісериночок, потім їй стає нудно. От, але я кажу, ну, я повинна в квітні закінчити, то ну, ця зірочка, яку я купувала у 22-му році на подарунок мамі, щоб вишити, о, ця зірочка вишиться, ну, можливо, буде на нашій ялинці, подивимось. От, це буде в мене такий мій старт. Ну, як, я навіть не писала, коли це, і не рахувала, бо це <laughs> такий старт. І я так вважаю, що ця зірочка буде вишиватися десь там так, потрошку, не конкретно, як прям процес, а просто десь вечорочком. Потрошечку. Тут щось там 500 з чимось бісеринок, вона маленька. Я її взяла 548 бісеринок, я її взяла, тому що це найменша моя іграшка. От, а мені хочеться більше вишивати сукню. Так, ну і що ж, звичайно, у мене є сукня дитяча. От, чому сьогодні в мене вже друге число і вже так вечір. Чому ж я не знімала відео вчора? Саме через цю сукню, тому що зараз вона в мене виглядає так. От бачите, я на п'яльця нап'ялила саме сукню, і бо я вам покажу, як виглядає рукавчик. Рукавчик я вишивала на руках. В тому місяці в мене було тільки половинка рукавчика, я вам показувала. І ось це все я вишивала на руках, але це не дуже зручно. Ну, чесно кажучи. Тому перед я вишивала вже на п'яльцях. Я зап'ялила спочатку ось цю частинку вишила, а тепер ось цю. Ось так це виглядає. І тепер ми з вами це знімемо, щоб можна було нормально подивитись. І чому я не змогла вчора, бо тут у мене було ще не вишите. А чи зможу я зап'ялити ще раз, я вже не впевнена в цьому. От, бо тут бісер, я дуже обережненько зап'ялювала, щоб все було гаразд, нічого нікуди не ділося. Щоб я цей бісер ніяк не зашкодила йому. От. І що ж у нас тут виходить з вами? Виходить ось така краса. А тут у мене готовий один рукавчик, як я вже сказала, вишивався на руках. От, і майже готова перед. Перед він якби найбільший, мені здається. От. І залишається нам ще низ і ще один рукав. От. Вишивати на п'яльцях, ну, звичайно, набагато-набагато легше.
О, тут торчать нитки. Чому? Тому що я, наприклад, приходила, я розуміла, що там ще буде кудись іти далі, і я не могла, ну, закріпляти нитку, щоб потім знову не розпочинати. Тому в мене тут я підійшла до кінця п'ялець, да, і залишила ниточку. Ось ця ниточка піде кудись тут вгору тоді. От, а ця ниточка тут теж є, і я буду потім закріплювати. Ну і тут теж внизу. От, я зараз з вами дивлюся, да, як воно виглядає. Ось ця частинка. Небагато вже залишилося мені на передній частині, я задоволена цим дуже сильно. В принципі, від процесу дуже в мене, ну, все мені подобається. Єдине, не подобається, що я повільненько це роблю. От, а мені б хотілося встигнути. У мене був план вишити дві сукні до кінця травня. Але зараз я так дивлюся і думаю, якщо я прискорюся, якщо я там зроблю собі цілий день десь вишивочки, то, можливо, я впораюся, <laughs> бо дуже хочеться. Ну, дитина точно буде в сукні, це 100%. От. Або у мене виходить, що той перший рукав я шила щось дуже-дуже-дуже довго. У мене записано, мені здається, повинно бути або 12, або ні, 15 днів, мені здається, я шила той рукав. І це, ну, занадто багато для рукава. А перед я шила 14 днів. 13. 13. Ось цей перед — це 13 днів. І ви бачите, яка різниця. Тобто за 13 днів на п'яльцях я вишила набагато більше, ніж за 15 днів на руках. Тому я думаю, що я оцей рукав буду теж зап'ялювати в маленькі п'яльці. Я вже подивилася, я або куплю, або візьму там, де що в мене є у дитини з наборчику, тому що так буде набагато швидше. От, а мені треба більш швидкий результат. Але обов'язково вам покажу. От так воно все просувається. Така краса. Єдине, що теж не знаю, в принципі, думаю, що, можливо, сюди треба було якийсь флізелінчик. А я цього не зробила і, ну, чи не перетягується. Ну, не перетягується воно нормально, але, можливо, флізелінчик. Ну, це вперше я так вишиваю, тому не знаю, як краще робити. Буду знати на наступне, на майбутнє. Так, продовжуємо швиденько далі. І далі у нас логічно, що буде янгол. Ось такий янгол-охоронець від дизайнера Марії Юркевич. От, я його потрошечки вишиваю. Він неймовірний. І ось так він виглядає. Зараз давайте я покажу фоточку, як він виглядав на початку, да, місяця. І зараз він виглядає ось так. Вишився майже вся домівочка. Там потім буде треба ще бек зробити на ній. От, і далі потім вишивати, мабуть, янгола. Не встигла я вишити двері, але знову ж з цим янголом я не рахую навіть тут дні, в принципі. Я беру його просто колись там вечорочком, ну не то що, ні, не вечорочком, просто за комп'ютером сижу, одну ниточку зробила там.
Колись мені там дитина ввечері читала, я прийшла, теж одну там ниточку вишила. Його дуже-дуже зручно от навіть кудись взяти, просто цей коробочок, там все вже є для того, щоб вишивати. От, жовтим кольором вишивала світло в домівці моя дитина. От, тому там є хрестики, які закриті в іншу сторону, але я подивилася, що це не глобально, воно не портить, і воно так не кидається в очі, але ну, якби вона так вишила, хай воно так залишається. Ось така буде домівочка. Вишиваю тільки з найкращими думками, тому що ну, це символ того, на чому ми тримаємося, українці, харків'яни, бо зараз у нас, наприклад, світло вимикають, але все одно все буде гарно. От. Тому ось такий процес, він, знаєте, коли ти вишиваєш так от одну ниточку десь в день, там, ну, коли в тебе є час, то таке відчуття, що він просто вишивається сам по собі, що це не я, а воно само таке хоп, і будиночок підріс, <laughs> з'явився. Ось такий будиночок. Ну і, в принципі, з вишивки це все, що я могла вам показати. А ще я трошечки в'язала. А в'язала що? Ну, звичайно ж, дитині. Так. У мене за один деньочок зв'язався ось такий чокер. От, в минулий раз я показувала білий комірець, да? А тут я захотіла такий темненький чокер зв'язати дитині, тому що як Венздей, вони ж люблять все це. Ну, так от він зав'язується на шию і ось таким чокером виглядає. Він не чорний, він темно-темно-темно-темно-синій. У мене залишилися ці нитки від... Я мамі свої шаль в'язала, і там був отакий, ну, це найтемніший колір, мені стався він занадто темним, я його не дов'язувала, у мене нитки залишилися, і тому я зробила дитині. Тут, якщо бажати, ще можна сюди пришити таку бусинку, наприклад, якусь, якщо хотіти. Але, ну, так от, швиденько, за декілька годинок у мене вийшлось. Вона теж рада, іноді вона, дівчинка так і любить носити все. От, ну і знову ж я купила нові нитки, такі янарт, такі кофейні, бежеві. Ну, от янарт фіолет, 50 грам. О, 282 метри. От, купила і в'яжу, майже вже зв'язала, в'яжу такий комірець. Ось такий. От. Майже вже його зв'язала. Тут залишився ще один останній рядочок і обв'язка. То в наступному місяці, да, я вам Покажу, як він буде виглядати повністю, його ще буде треба блокувати. Ось така краса для дитини. Ну, цей по розміру трошки більший, ніж той, який я в'язала, то може і він і на мене підійде, я подивлюся. А той біленький, ну, він чисто для дитини, на дитячу шийку. От, ми любимо <laughs> з нею сукні. Я, поки вона ще носить сукні. От, мені таке подобається. Я таку прикрасу з радістю в'яжу. Єдине, що я б хотіла її швиденько в'язати, але в мене так не виходить, вона вже більше тижня. Я <laughs> 23 числа купила ці нитки в день, потім вночі нас так дуже непогано обстріляли, зникло світло і взагалі ні до чого вже не було, тому що я в'яжу по YouTube майстер-класу, саме цей камірець. Тому якось так воно стається, що я там беру, 2-3 рядочки зробила там і відкладаю. От, можливо, якщо прям сісти, конкретно його чисто в'язати, то я б вже і закінчила. Але ось така краса, я думаю, в мене буде досить скоро. Ну, ось так я все це склала в кадр, повернулася вже, у вас трошки темніше зараз стало. Ось такий в мене був березень, стільки я не вишивала. А, в принципі, я задоволена, бо сама мені здавалося, що малувато. А зараз, коли з вами ми розвернули сукню, я зрозуміла, що я дійсно майже вже закінчила передню частину, і на п'яльцях в мене вийшло, що ця передня частина лишилась стільки ж, скільки рукав, то я сподіваюся, що я, якщо сильно-сильно постараюся, то прям дуже сильно постараюся, то я, можливо, в квітні цю сукню закінчу. От, але ж на моїй дорослій сукні вишивати ще більше, ніж тут. А тому, чи встигну я тоді її за 3 тижні мою? Ну, логічно, що не встигну. Але, знаючи мене, я буду дуже-дуже сильно намагатися. От, мені всі кажуть, що треба було просто починати вишивати з моєї, а не з дитячої. Ну, це я завжди роблю так, як хочу я, тому виходить ось так. Але все одно березень пройшов, от, і багато краси в ньому було. Багато якихось подій. Тому живемо. Просто я трошечки в шокі, що так час летить і вже квітень. От, і це вже третина, четверта частина нашого року пройшла, да? 3 місяці, ну, <laughs> якось так швидко.
От, але сонечко, гарна погода, були б ще гарні новини, менше обстрілів і було б взагалі просто чудово. От, сукня виглядає так, як я і хотіла, так червоним по чорному по червоному, то ось такі в мене підсумки березня. На цьому буду з вами прощатися. Сподіваюся, що в квітні я більше буду знімати, бо я перестала знімати підсумки місяця, і так вийшло, що я взагалі нічого не знімаю. І мені це не дуже подобається, треба щось цікавеньке придумати, зняти. От. І якось продовжувати жити цікаво, яскраво та активно. От, на цьому все. До зустрічі в наступному відео. Я сподіваюся, воно буде цікавим. Всім натхнення і гарного настрою!